Нагадаю, 11 лютого Міністерство оборони розпочало проєкт «Контракт 18-24». Згідно з ним, українці від 18 до 24 років можуть добровільно долучитися до війська на один рік. Вони отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень, матимуть можливості нульової іпотеки та навчання за державний кошт. Наразі в проєкті «Контракт 18-24» беруть участь 16 бригад Збройних сил України.
Сергій ЛУЦЕНКО, підполковник, начальник відділу рекрутингу та комплектування, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане ЛУЦЕНКО, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане ЛУЦЕНКО, а скажіть, будь ласка, чи існують якісь альтернативні варіанти для молоді до 25 років, яка хотіла б вступити до війська, але мати ширший вибір місць для проходження військової служби?
Так, вони мають право вибрати любу частину, любу свою професію відповідно до своєї спеціальності, яку, допустимо, на сьогоднішній день здобули. Навіть якщо вони не здобули спеціальність, то вони можуть вибрати, і ми їх цьому навчимо. Тобто відпрацюємо весь перелік документів, які потрібно, оформимо особову справу і направимо в навчальний центр. Це не обов'язково військові, ну, підрозділи військової частини, там, де працює цей проєкт 1824. Вони можуть вибрати любу частину, де може проходять службу їхні близькі родичі, друзі, знайомі, і ми їх направляємо туди. Тобто це не обов'язково, але контракт, який вони заключають, це вони мають право заключити його на один рік, на 3 роки. І після цього точно так же мають право на звільнення. Також на них діють і такі проекти, як єОселя, тобто, ну, єдине, це не безплатне, а 3% річних. Але це також забезпечення як і грошове, так і всі остальні соціальні пільги, якими вони можуть користуватися.
Ви сказали, що після завершення контракту не обов'язково залишатися у війську, якщо я правильно вас зрозумів. Тут хотів би зупинитися детальніше. Тобто після завершення сроку контракту, якщо військовослужбовець не досягав 25 років і не проходив службу за контрактом за програмою 18-24, для нього передбачене звільнення, правильно?
Так, це прописано в законі. Особа, яка заключає контракт під час військового стану, а він у нас діє з 5:30 ранку 24 лютого 2022 року, на срок, який він заключив контракт, він має право на звільнення. Тобто, якщо він його заключив на рік або на 3 роки, допустимо, як от на сьогоднішній день у нас вже йде четвертий рік війни, у осіб, які заключили контракт в квітні місяці, в травні місяці, вони мають право звільнитися.
Пане Луценко, ви вже згадали програму «єОселя». Це програма доступного кредитування житла, якою можуть скористатися військовослужбовці, учасники бойових дій. А які ще переваги проходження військової служби за контрактом?
Ну, по-перше, це соціальний захист, грошове забезпечення. На сьогоднішній день ми бачимо, що середня заробітна плата по містах України – це, ну, від 20 до 30 тисяч гривень. На сьогоднішній день військовослужбовець рядового складу, який проходить службу і виконує завдання в зоні бойових дій, у нього офіційне грошове забезпечення це ну, в залежності від посади від 20 до 23 тисяч гривень. І плюс надбавка за участь в бойових діях, тобто вона складає від 30 тисяч гривень та більше. Тобто середній заробіток цього військовослужбовця складає від 50 тисяч і більше. Тобто на сьогоднішній день, ну, я вважаю, що достійно. Плюс це забезпечення обмундируванням, забезпечення продовольством, тобто трьохразове забезпечення питанням. Я сам тільки з лютого місяця по квітень місяць знаходився в зоні бойових дій, вивчав забезпечення військовослужбовців в одній із частин Збройних сил України і бачив, як воно все працює, проходить і як гарно, я скажу навіть дуже гарно, все забезпечено, організовано і все дійсно працює, щоб як в дуже часто показують в рекламах, що Збройні сили не забезпечені, ну, на жаль, це не так.
Швидше, на щастя, <laughs> це не так. Скажіть, будь ласка.
Ну, да, <laughs> правильно сказати так. Да.
Скажіть, будь ласка, пане Луценко, кампанія «Контракт 18-24», Міністерство оборони запустило її в лютому 2025 року. Як цей проект вплинув на сьогоднішній день на роботу рекрутингових підрозділів ТЦК та СП?
Ну, по-перше, в постанові Кабінету міністрів вони виділили в першу чергу роботу рекрутинговим центрам і рекрутинговим центрам військових частин. На сьогоднішній день також було начальником Генерального штабу надано дозвіл працювати з цією категорією і районним РТЦК. Чому? Тому що, ну, рекрутингові центри, вони як військових частин, так і по видам Збройних сил України, вони працюють в своїх інтересах. РТЦК працює в інтересах всіх Збройних сил України. Тобто ми розкажемо, покажемо. Хлопці ці проходять військово-лікарські комісії в нас. Ми робимо з нашої сторони все для того, щоб людина військово-лікарську комісію максимум проходила за добу, максимум за дві.
Без черг, без нічого, оформлення документів, допомога в отриманні довідок, всього, що потрібно для оформлення особової справи і направлення до військової частини, РТЦК робить зі своєї сторони все. На жаль, у військових частинах і в рекрутингових центрах у них таких можливостей немає. У нас їх більше. І вони ж, як я кажу, вони працюють для своїх видів Збройних сил України. Ми працюємо для всіх Збройних сил України і оказуємо максимальну потребу. Єдине, що може помішати людині, яка виявила бажання, це просто, що він не прийшов до РТЦК. А так, забезпечуємо всім. Вплоть до того, що доставка до самої військової частини, де він бажає заключити контракт. Забезпечення транспортом і доставки її туди. Тому що, ну, на жаль, не у всіх, хто виявляє бажання, є фінансова можливість прибути в дану військову частину.
Пане Луценко, дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Луценко, підполковник, начальник відділу рекрутингу та комплектування, був на прямому зв'язку зі студією.